Вітаємо всіх глядачів YouTube-каналу СК Полтава. Дякуємо за віру, підтримку нашої команди та віру в наші перемоги. Сергій Васильович Іващенко сьогодні поруч зі мною. Сергій Васильович, наскільки важко команді витримувати конкуренцію серед грандів українського футболу?
Ну, любій команді важко, яка в перший раз за все своє життя зайшла в прем'єр-лігу, тим більше більшість гравців нашої команди – це хлопці, які з нами пройшли довгий шлях від аматорів до прем'єр-ліги. Для них також це досить нове, і кожна ліга, ми завжди говорили за те, що кожна ліга – це новий щабель, значно більш якісна підготовка повинна бути, команда повинна до цього готуватися, так як більшість наших гравців залишились ті, які грали в першій лізі, бо вони заслуговують на те, щоб грати в прем'єр-лізі. Вони своєю працею невтомною і своєю грою доказали, що вони хотіли грати в прем'єр-лізі, вони залишилися. Але прем'єр-ліга показує, що тут значно інший рівень, і до цього рівня треба підтягуватися. Підтягуватися потрібно всім, починаючи від керівництва клубу, тренерів і гравців також повинні до цього підтягуватися. Крок за кроком рухаємося, але потрібен трошки час.
Чи немає певної демотивації з урахуванням того, що, можливо, ті охочі результати поки що ще не прийшли до команди на старті сезону?
Ну, ми колись заходили ж в першу лігу, ми проходили цей шлях. З другої ліги в першу, коли зайшли, була аналогічна ситуація. Всі розуміли, що перший сезон чекати від Полтави якихось серйозних результатів не варто. І керівництво клубу, і я як президент, і тренери також це все прекрасно розуміли. Я думаю, що розуміють це і гравці, але виходячи на кожну гру, вони повинні доказувати кожен сам собі і іншим колективам, що вони варті того, щоб грати в прем'єр-лізі.
Розкажіть, що найбільше, можливо, вразило вас, перебуваючи вже в новому статусі, вже в статусі учасника прем'єр-ліги?
Інша гра взагалі кожного клубу, інший технічний рівень, інший рівень клубів, фінансовий рівень інший. Ми ж розуміли, куди ми йшли, чого ми йшли. Є два шляхи – екстенсивний і інтенсивний. Да? Тобто можна влити дуже багато грошей, накупити дуже класних гравців, і ще не факт, що це вони покажуть результат в перший сезон. А є шлях праці щоденної, важкої, кропіткої праці, коли тренери, футболісти будуть кожен сам собі доказувати, що вони кращі, ніж інші.
От ви вже трошки торкнулися фінансової складової. Не можу не запитати, наскільки тяжко із фінансового боку для новачка прем'єр-ліги, наскільки це великі затрати для людей, які от хочуть інвестувати в український футбол?
Ну, я скажу, що як мінімум в 3 рази більше, ніж це було в першій лізі. Я цифри не хочу називати, але я хочу подякувати в першу чергу всім спонсорам нашої команди, які допомагають клубу, допомагають команді грати в прем'єр-лізі. Велика їм подяка. В першу чергу це спонсорам нашої команди, також нашим всім глядачам, нашим всім вболівальникам СК Полтава, які підтримують наш клуб, незважаючи на поки що не зовсім гарні результати.
Були готові до такого, що аж в 3 рази зросте бюджет клубу? Чи все-таки це стало певною новинкою?
Враховуючи, що бізнес йде в усіх, абсолютно в усіх, я більш чим впевнений, що в усіх напрямках, де б хто в кого не був, але він значно важче йде, тому що країна, яка воює, бізнесу дуже важко.
Ну і, відповідно, конкурувати в фінансовому плані із великими грошовими мішками, назвемо це так, буде вкрай важко.
Якщо власники клубів інших мають значно кращі, більші бюджети, понятно, що вони мають більші і кращі можливості в плані зарплатної відомості футболістів, і якості футболістів, їхньої підготовки. Але, на моє переконання, це не саме головне. Головне – мотивація самих хлопців, які хочуть доказати, що вони чогось варті.
На додачу до всіх фінансових затрат, які викликала Прем'єр-ліга, клуб отримав штрафні санкції від Верховного суду. Виправте, якщо я десь, можливо, помилився. Зокрема, мова про штраф у 2 мільйони. Розкажіть, що це за справа і наскільки такі рішення впливають на подальший розвиток футболу, на тих людей, які готові інвестувати в український футбол.
Ця справа, скажімо, десь років 2 назад відбулася в нас в клубі. З'явився спонсор казино Golden Gate, яка заключила з нами договір спонсорський, допомагала нам фінансово. В Києві там на Хрещатику, на білборді якомусь, значить, стояло. Це навіть не реклама, скажімо так, а то, що ми говорили за те, що казино Golden Gate є спонсором СК Полтава, футбольного клубу. На той час це організація Комісія по регулюванню азартних ігор, значить, виставила нам штраф за рекламу казино. Ми програли всі 3 суди, на жаль, в тому числі Верховний суд. Рішення суду будемо виконувати.
Відповідальність на мені, як на керівнику, вся лежить. Можливо, я недостатньо хорошо попрацював з юристами або вивчив, скажімо, законодавчу базу перед тим, як заключати цей договір. Але в мене є просте запитання, досить таке просте, яке в моїй логіці вона не складається. Багато ігрових платформ, які отримують такі самі ліцензії, як і казино, рекламуються. Це все також є плашки на телевізійному екрані, на стадіонах, і це є все в правовому полі. Тоді в мене просто просте запитання. Або у нас законодавство виписано, що його можна трактувати і так, і так, і в одну сторону, і в іншу сторону можна трактувати, або ж все-таки щось інше. Є рішення Верховного суду, ми його будемо виконувати. Втрата коштів, тим більше в сумі там 2,4 мільйона, це якби для нашого клубу немаленька сума. Але я більш чим впевнений, що на функціонування клубу це не позначиться.
Від конкуренції на загальнонаціональному рівні до конкуренції на місцевому. Футбол – це зазвичай про ідеологію, про певні футбольні традиції. І так сталося, що ми стали тою другою силою в футболі Полтави і Полтавщини. Ми тепер єдиний клуб в прем'єр-лізі, який представляє Полтаву. Чи відчуваєте регіональну ідентичність спортивного клубу «Полтава»?
Ну, спортивний клуб «Полтава» був, є і буде залишатися клубом місцевим, полтавським. Він родився тут, виріс і він залишатиметься тут. Ми там єдиний на даний момент клуб в прем'єр-лізі, який представляє Полтаву. Хотілося б, дуже хотілося, щоб там була і Ворскла. На жаль, поки що Ворскла в першій лізі, але я маю дуже велику надію, що все-таки фінансові всі і інші негаразди, які там є невеличкі, вони вирішаться і клуб повернеться в прем'єр-лігу.
Конкуренція на міському рівні допомагає, впливає якось?
Та ну, я думаю, що вона може впливати. Там є клуб Ворскла з великими традиціями, 23 роки в прем'єр-лізі. Це ім'я, це торгова марка, це якби вже якісь традиції, це європейські кубки, це вже немала історія, це глядацька аудиторія, це фани Ворскли, це дуже прекрасно. Ми молоді, ми на самому початку. Я не бачу, щоб ми знаходилися в якійсь такій серйозній конкуренції.
Кожен свій шлях, наоборот, один одному повинні допомагати і таким чином рухатися разом вперед.
Ділити зараз із Ворсклою немає чого.
Ділити нічого, нічого. Нема в нас чого ділити взагалі, абсолютно. У нас нормальні робочі відносини, у нас немає ворогування ніякого. Да, були якісь там тимчасові непонятки, зараз вони вже давним-давно вирішені, тому в нормальних абсолютно відносинах.
Проте ситуація зі стадіоном такий невеличкий осад все ж таки залишила. Десь, можливо, прикро, що не можете ділити із Ворсклою міський стадіон, який знаходиться в міській власності.
На початку були моменти невеличкі, які потім вони вирішилися. На той момент ми вже підписали з Кропивницьким договір, ми потиснули один одному руки, ми договір підписали на рік, і я не бачу можливості, скажімо, його порушувати. По одній простій причині, ну, треба залишатися людьми. Ми потиснули руки, ми повинні працювати.
В продовження теми про місто, чи відчуваєте підтримку міста Полтава, символом якого ви є? Адже існує багато прикладів, як, наприклад, Житомирське Полісся, яке тісно співпрацює із міською владою в плані розвитку футболу, як в Полтаві із цим?
У нас нормальні відносини з дитячим, у нас школа «Молодь», ми з ними підписали договор, ми підтримуємо їх і там частково і фінансово, і по можливості тим, що ми можемо підтримувати їх на даний момент. Тобто ми з ними співпрацюємо. Школа «Молодь» – це комунальний заклад, який готує юних футболістів. У нас своя школа вже футбольна є невеличка. Але, скажімо, якоїсь там супертісної співпраці з містом немає. У міста свої виклики, у міста свої завдання, і міське господарство у нас, на жаль, знаходиться не в дуже гарному стані. Тому я думаю, що у міста значно більше інших завдань, чим фінансувати чи як-то співпрацювати з футбольним клубом.
Якщо говорити про плани і перспективи клубу в такій короткостроковій і довгостроковій перспективі, які вони є,
Основне завдання нашого клубу не вилетіти в першу лігу поза закінченням цього сезону. І готуватися далі.
якщо говорити про довгу перспективу?
Ну, у нас дітки ростуть, я думаю, що і далі це наше майбутнє нашого клубу, тим більше виграли чемпіонат області вже дітки, команда дитяча. Але головне завдання до дитячих тренерів не кубки, не чемпіонства, а підготовка хлопців. Перемоги прийдуть тоді пізніше, а зараз потрібно готувати, щоб дітки готувалися, уміли працювати з м'ячем.
Сподіваємося, що так воно і буде, і вже зовсім скоро вихованці дитячої школи підсилять основну команду.
Ну, через якийсь час це буде.
Ми ж дякуємо вам за змістовну розмову. З нами був Сергій Васильович Іващенко, президент спортивного клубу «Полтава».